Доброго дня, дорогі земляки! Доброго дня, шановна громада! Ми сьогодні вкотре розпочинаємо нашу мистецьку акцію на підтримку Збройних сил України. Акція сьогодні в нас, я не можу навіть сказати, що це ювілейна або тридцята, е, але ви знаєте, вже тридцять виступів, сьогодні якраз тридцятий по нашій громаді ми зробили е, таку е, мистецьку акцію під назвою «Коли гримлять гармати, музи не мовчать». Що може зробити культурний фронт? Дійсно співати, долучати наших земляків і донатити, і допомагати нашим захисникам і захисницям. І сьогодні акцію розпочинає вокальний гурт «Степняночка» Степнянського сільського клубу «Філія». Але перш ніж розпочати акцію, я хочу оголосити, що для наших земляків сьогодні поряд з нашим майданчиком працює, працюють наші, наша редакція газети «Маяк». Тож нікуди не відходячи, підходьте сюди і працівники «Маяку» вам підпишуть нашу улюблену газету районку «Маяк».
Нам закляті москалі, що не буде України на землі, та лелеки із чужих країв летять нам пророчать наше славне майбуття, нам країну захищати довелось, не пробачим і ніколи не здамо. Гей, ми народ нескорений, гей, Богом поцілований, гей, думами оспіваний рід козацький мій. Гей, ми стіною станемо, гей, проти зла повстанемо, гей, уперед отамане нас веди у бій.
Творчий дует «Горобина».
одна. У матері над хатою пливе весна, весна, у матері над хатою, а мати все одна.
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак,
Я тебе чекатиму, мій козак, спалахнула блискавка, ніби знак. Я тебе чекатиму, мій козак, козаку, козаче, буде бій,
знай, що я не плачу,
рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
Ми продовжуємо нашу мистецьку акцію і прохання до вас: долучайтеся, тому що сьогодні наша підтримка нашим захисникам дуже і дуже потрібна. Ви бачите, дуже холодно, похолодало, хлопці мерзнуть, ми всіляко всі об'єднуємося і підтримуємо. Вся наша громада, всі українці підтримують наших захисників і захисниць. І ми продовжуємо сьогодні збирати кошти на турнікети для наших захисників.
Мати зростила доньку і сина і повела в світ. Щастя в долоні сину і доні, батьківський заповіт. Де б не ходила, де б не була, я пам'ятаю, де я зросла, де б не блукала в чужих краях, жде Україна, ненька моя, гей, я гей, там на Україні, мати жде, додому сина, гей, я гей, в рідній стороні, мати жде, доню навесні, гей, я гей, там на Україні, мати жде, додому сина, гей, я гей, в рідній стороні, мати жде, доню навесні.
Юна дівчинка, е, учениця Богодухівської школи мистецтв Анна Ворожбит, керівник Інна Щанкіна. Вона сьогодні виконає пісню «Непереможна Україна». Наша Україна е, завжди була, є і буде непереможною.
Ми в горі і в щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти. І буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна.
А продовжує нашу мистецьку акцію вокальний гурт «Голосисті» міського будинку культури.
За широким за Дніпром, під високим дубом розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой, козаче любий мій, не їдь на війноньку, покладеш на чужині свою головоньку. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, покладеш на чужині свою головоньку. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, але їду захищати неньку Україну. Як орда фашистська разом з своїм військом взяти Україну мали за три дні. Українці встали, до зброю взяли і собі сказали, згинуть вороги. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки. Хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть окупанти на вічні віки.
Я бажаю всім нам, щоб у кожного, у кожного з нас була своя половинка, яка завжди підтримувала, допомагала і допомагала жити.
І розвіється, і не збудеться, стане спогадом зима. Тихо стелиться по вулиці самоти легкий туман. Перехрестями доля вишита, і не знаю я, і не знаю я, чи люблю тебе, чи ти вигадка, серцю спокою нема. Половина серця в небесах літає, половина щастя на землі шукає. Я тебе як
Відстань серцем відчуваю, а навіщо, я не знаю.
Половина серця за тобою плаче, половина навіть краплі не пробачить. Я тебе як птаха
у руках тримаю, а чому так, я не знаю.